Найдавніші записи особового імені Величко приходять з латиномовних пам'яток з південних схилів Карпат. Наприклад, тисяча чотириста тридцять сьомого року зафіксовано Люцас Філіус Веліцько та Цосмас Сімілітер Веліцько в селі Коромля біля міста Ужгорода. Протягом шістнадцятого сімнадцятого століття це ім'я часто зустрічається в Марамороші, наприклад, тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року кріпак Джо Велецько в селі Липча, тисяча п'ятсот сорок дев'ятого року Ш. П. Войнагі аліас Веліцько в селі Вонігово, тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року кріпак Веліцько Няваля в селі Горінчово, тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року кріпак Величко Курта, тисяча шістсот п'ятого року кріпак Веліцько Лазор у Руському полі, тисяча сімсот п'ятнадцятого року Цютюн Веліцька в селі Бедевля. В тисяча п'ятсот шістдесят третьому році ім'я Величко було зафіксовано на Поділлі, Іван Величко в місті Кременець. На Наддніпрянщині ім'я Величко кілька разів згадувалося в реєстрах війська Запорозького тисяча шістсот сорок дев'ятого року як козак Брацлавського полку Величко Босовський, Величко Городецький та Величко Бунаєвський. Від імені Величко утворюються патроніми, такі як Веліцат, Величканич, Величковський, а також формуються прізвища як, наприклад, Самійло Величко. Також відомі козаки Уманського полку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Роман Величиня, Грицько Величенко та Іван Величенко, а також козаки Білоцерківського полку Тимош Величенко та Васко Величенко і козак Корсунського полку Семен Величко. Ім'я Величко відоме також за межами України. Наприклад, у білоруському місті Мозир у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році значиться селянин Величко Кондратович. З чотирнадцятого століття і до сьогодні ім'я Величко фіксується в Сербії та Болгарії. За словами дослідників, у болгарському контексті ім'я Величко було побажальним і виражало ідею «нехай виросте великим». Отже, ім'я Величко – це старовинне слов'янське внутрішньородинне ім'я, утворене від прикметника «великий» за допомогою суфікса або безпосередньо від прикметника в зменшувальній формі «величкий».